І йдемо на рибалку, і через секунду моє серце на мить зупиниться.
Вольчку!
Ще поаккуратніше.
Хотів руку дати.
Так і планував.
Так і планував. Ти хоч не забився?
Ну що, дощик не дощик, спробувати піймати. О, тут вона недалечко стоїть. Зараз ми її в прямому майже ефірі будемо ловити. Люреч, Люркевич. Не ну, работает. Вроді сидить. Заліз під камінь. Ну він там ще сидить. Хорошо. Він нам надо? Це люрчик. Бо якщо відпускати, то його треба руками брати бажано. Так. Ну він хорошо сів. Це такий це денчика. І коли ти робиш чепухню, їдеш далі. Ну, 2 2800. Цього можна відпустити.
Кажи в рот. Рот. Какой. Какие-то. Ну давай отпускаем, ладно, у нас еще та филейка.
Ну,
А, у меня прям в рот капля. І поплив. Ой.
зараз він одійде.
Ой, блін.
Зараз він одійде, нічого йому не буде. Я ж його не брав нічим.
Зай, не пливи за ним, не надо. Все, ушов, ожив. Все, поплив, поплив, поплив.
Та наче судака воно щось типу. Воно, да? Що там за морська у нас криса? Ласка, зай, ласка, ззаді, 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 ззаді.
Натяжечку плавненько, отак, викачуй її.
Я думала, этого никогда не случится.
Це була перша в житті покльовка, і це виявилося важче, ніж я гадала.
Вверх. Все, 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 все. Не тяни, не крути, не крути.
А тут я вже засмучуюся, тому що у воді було три риби, а витягла я лише дві.
Я не видел. То, чого ти не поймала, значить того не буває. Перлася карабінчиком сюди і ще тянула. Так. Ну, що ти предлагаєш? Оцю меншу відпустить?
Конечно, только она что кровью истекает, бедная.
Ну, бо ти їй губу порвала. Ну, отпускай, бери.
Але я рада, що витягла дві. Це просто неймовірні відчуття. А на цьому все. Дякую, що були з нами. До зустрічі знову.